Привіт, любителі всього моторошного! Хелловін уже на носі, а це означає час вмикати щось страшенно атмосферне. У цьому відео я зібрав серіали, які подарують мурахи по шкірі, трохи адреналіну і багато задоволення. Підписуйся на канал, нові відео виходять щотижня. Дякую, далі буде страшенно цікаво. Привиди будинку на пагорбі – це ідеальний серіал для хелловінського перегляду. У центрі сюжету родина, яка колись жила в старому маєтку, де кожна стіна зберігає темні секрети. Діти виросли, але привиди минулого не відпускають їх навіть через роки. Серіал поєднує жах, драму і глибокі емоції, змушуючи не лише лякатися, а й співчувати героям. Атмосфера густа, як туман, а привиди справжні, але не завжди ті, кого ми боїмося. Моторошні пригоди Сабріни – серіал, який створений для хелловінського вечора. У центрі історії юна відьма Сабріна, яка живе між двома світами – людським і темним, повним магії, демонів та спокус. Вона намагається знайти баланс між добром і злом, дружбою та силою, що пробуджується в ній. На вас чекають стильна готична атмосфера, заклинання, любов і справжня боротьба за душу. Американська історія жахів. Серіал має 12 сезонів і височенні рейтинги. Кожен сезон – нова історія – від привидів і відьом до цирку монстрів та апокаліпсису. Серіал майстерно поєднує жах, драму і чорний гумор, змушуючи одночасно лякатися і захоплюватися. Атмосфера густіє з кожною серією, персонажі незабутні, а сюжетні повороти – справжній шок. Багато нам відомих акторів грали в цьому серіалі. Якщо любиш страшне, стильне і трохи божевільне, це саме те. Бульварні жахіття – ідеальний серіал для хелловінського марафону. У ньому оживають класичні герої жахів – Дракула, Франкенштейн, Доріан Грей та інші, переплітаючись у темну, елегантну історію про кохання, смерть і прокляття. Події розгортаються у вікторіанському Лондоні, де кожна тінь приховує таємницю. Серіал зачаровує готичною атмосферою, сильними персонажами та неймовірною грою акторів. Ідеальний мікс краси й моторошності. Агенція Локвуд і Ко – це молодіжний містичний серіал, який ідеально впишеться у хелловінський настрій. У світі, де привиди стали реальною загрозою, лише підлітки можуть їх бачити і боротися з ними. Троє друзів відкривають власну агенцію, щоб розкривати темні таємниці Лондона. На них чекають моторошні пригоди, загадкові духи та справжня дружба. Серіал поєднує містичний трилер, гумор і атмосферу, що холодить спину. Лемоні Снікет 33 нещастя – це темнокомедійний серіал на основі фільму. У центрі сюжету троє сиріт, які постійно потрапляють у дивні та небезпечні ситуації, намагаючись утекти від підступного графа Олафа. На вас чекає химерна атмосфера, чорний гумор і неймовірна стилізація. Серіал поєднує казкову чарівність і легкий морок, роблячи його ідеальним для перегляду восени.
Кабінет курйозів Гільєрмо дель Торо — справжня хелловінська перлина від майстра готичного страху. У кожній серії окрема історія, сповнена моторошної краси, таємниць і чудернацьких створінь. Дель Торо зібрав найкращих режисерів, щоб створити антологію, де жах переплітається з мистецтвом. Тут і привиди, і прокляття, і моральні вибори, від яких холоне кров. Ідеальний серіал, щоб відчути магію темряви цього Хелловіну. Опівнічний клуб — атмосферний серіал, у центрі якого група підлітків у хоспісі, які щоночі збираються, щоб розповідати моторошні історії. Але згодом вигадане починає ставати реальністю. Серіал поєднує жах, драму та щирі емоції, розповідаючи про життя, смерть і надію. Атмосферний, загадковий і по-справжньому емоційний серіал. Країна Лавкрафт — це моторошна, стильна і неймовірно захоплива подорож у світ, де жахи людей і монстрів стоять пліч-о-пліч. У центрі сюжету молодий ветеран, який вирушає на пошуки зниклого батька, але натрапляє на темні таємниці, расизм і істот, вирваних зі снів Говарда Лавкрафта. Серіал поєднує фантастику, соціальні теми та готичну атмосферу. Ідеальний вибір для Хелловіну: красиво, страшно і розумно. Дивні дива — це серіал, який створений для хелловінських вечорів. Події розгортаються у 80-х роках, де зникає хлопчик, а його друзі натрапляють на дивну дівчинку з надприродними силами. Від лабораторних експериментів до монстрів з іншого виміру. Кожна серія тримає в напрузі. Це мікс легкого хорору, пригод, комедії і ностальгії. Атмосфера, музика і дружба героїв змушує дивитися серію за серією до пізньої ночі. А для тих, хто вже бачив цей серіал, час передивитися спочатку, бо зовсім скоро вийде заключний сезон. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!